І знову здравствуйте. Сьогодні, що ми бачимо? Майже все на місці. Ну так, трошки-трошки вода відступила. Трошки. Взагалі, це можна навіть не вважати ще. Це тільки, це тільки говорить про те, що вода не підіймається, але не більше того. Може, на півтора-два метри відійшла, а за висотою це зовсім небагато. Ну, так що так, але небезпека для музею зникла зовсім. Те, що я й казав раніше. Ну і все.